Український язик, 17 вік, упоминається. Видіш? Альберт офшор вітає шанувальників каналу Морозенка і хоче озвучити одну дуже цікаву цитату. Готові? У, Київсь... У Київській возці, населеному козаками, кажуть, що слово козак українською мовою означає солдат удачі, який живе лише небезпеками та ризиком. Що такое? Розпаковочка пройшла. Так хорошо дочинали і так плохо закінчуєш. Зачем ти так? Очень різко стартуєш. Видіш? Написано. Укр... Этот на Латине, точнее, наверное, на французском, Лангуа Украина. Видишь, это язык Украины. Украинский язык. И здесь, знаешь, что еще? В этой же на следующем абзаце различается. Есть Турция, Московия, э, Ой, Молдавия, Московия, Украина, и Русь Черная. То есть, Русь черная Украина стоят вместе, Московия, Молдавия, Турция и так дальше стоят другом. Понимаешь, это разные.